Розділ14. Сара простувала звичним маршрутом до лабораторії, а за нею двоє помічників попід руки вели Тею. Дівчину трусило, мокре волосся заліпило обличчя, розфокусований погляд говорив про те, що ще трохи і щось всередині неї надломиться, трісне тим фатальним звуком, коли свідомість забарикадується в бункері на віки вічні, щоб не бачити, не чути, не відчувати. Ні, цього Сара допустити не могла. Іскра в дівчині таїла відповідь на питання, котре так хвилювало предводительку цього нового космічного світу. Як? Як ловці визначають, кого наділяти силою? Такою силою. Комутатор на скроні Теї фіксував усе, від кожного удару серця до найнепомітнішого імпульсу мозку. Але результат до цих пір був ніякий. Вірніше, його взагалі не було. Нічого нетипового, все як і в звичайної людини, тому почалися досліди жорсткіше. Подібне Сара робила із собою. За десяток своїх перероджень вона встигла перебрати всі можливі теорії, базуючись на проявах власної сили, але все було дарма, пусто та глухо. Ця дівчина була знахідкою, знахідкою, котрій дуже не пощастило. Спершу були класичні бої з роботами, адже так перевіряють чи не кожного нового носія іскри, щоб визначити, чи отримав він бойову силу. Нічого. Потім Сара доклала власну руку, вірніше іскру, до дослідів. Дівча вило і кричало, але так само результату не було. Нічого. Трохи підлатавши Тею, її відвели до ізольованої камери, спеціально побудованої для досліду. З цього приміщення викачували повітря, запалювали вогонь від підлоги до стелі, наповнювали доверху водою. Іскра витримала все, але результату так і не було. Нічого, нічого і ще раз нічого. Сара була роздратована, знову всі зусилля марні, навіть вбити не виходить, але є речі жахливіше смерті. Вони проходили повз енергетичний відсік цієї споруди, де за товстелезним склом ілюмінатора десятками стовпів палали у своїй вічній агонії ловці. Краєм ока Сара зловила якийсь темний порух у одному з них. Невже це те, що вона шукала?
Жінка спинила процесію і веліла завести дівчину всередину. Сяйво ловців різало очі, але захисні окуляри Сара не вдягла, зачаровано спостерігаючи, як у стовпах світла до теї тягнуться темні постаті. Вони реагують на неї. Реагують! Це було хоч щось. Жінка розуміла, що це не відповідь на її початкове питання, але зачіпка, дивна та моторошна зачіпка. Дівча на все довкола не реагувала ніяк. Певно, Сара все ж трохи перестаралася, тому на найближчий час піддослідну залишить в спокої. Комутатор на теї віддавав ледь помітні нетипові сигнали. Одвічне питання зрушило з мертвої точки. Сара повернулася до своїх апартаментів. Серед безлічі нових світів вона могла б обрати будь-який, побудувати будь-що, натомість надала перевагу цій практичній оселі в своєму науково-командному центрі. Дивний симбіоз, правда? Наука та наказ, але саме він підтвердив свою ефективність під час освоєння космосу, під час примусу до порядку, під час... Та, певно, все у її світі базувалося на цих двох стовпах. Сара втомлено сіла на ліжко. Так, час цього тіла спливав. Кожного нового переродження у віці 68 років її наздоганяла одна і та ж хвороба. Вона могла б легко покласти край своїм циклічним стражданням, вилікуватися, змінивши геном свого нового клону, але не могла. Зі змінами зникала і можливість передати силу, передати іскру переродженій особі. Сучасна медицина давала багато, але все ж не повне зцілення. Рак, збожеволілі власні клітини пожирали її саму, нагадували про себе болем і немічністю, робили її такою, якою вона ніколи не хотіла бути, робили слабкою. Кожного разу, прокидаючись в новому тілі, Сара знала, що все завершиться ось так, безвихіддю, болем та гамузом препаратів для підтримки. Вона б могла переродитися раніше, примусово, до хвороби. Могла, але не хотіла. Їй здавалося, що ці всі страждання цілком нею заслужені, заслужені її безкомпромісністю та внутрішньою холодною порожнечею, адже кожне зло рано чи пізно наздоганяє розплата. То чому не така? Їй хотілося вірити, що своїм болем вона спокутує все, що встигла накоїти за це переродження, спокутує для нової себе. І в час космосу, в час, коли голос розуму повинен би затьмарити подібний абсурд, вона йшла на це добровільно, наче кажучи чомусь немислимому, чомусь абстрактному, що вона всього лише людина, що людське в ній ще не вмерло, не стерлося остаточно.
Їй хотілося вірити, що за все зло буде розплата, навіть якщо цим злом є вона сама. Пізно вночі в особистій лабораторії Сари серед суцільної темряви холодне світло осяяло циліндр. Її клон поворухнув рукою. Остання зроблена копія свідомості заповнювала чистий білий аркуш у його голові. Це завжди було неприємно, завжди було боляче, але ніхто ніколи не надавав цьому ніякого значення. Цунамі зі спогадів відображалося на молодому обличчі, змушуючи його чи не вперше хмуритися, інколи посміхатися, відчувати. Процес переродження запущено. Відлік пішов. Неш чув розмови, гиготіння інших членів команди, але долучатися до цієї істеричної ейфорії перед боєм не поспішав. Для нього вони всі так і залишалися безумцями, недалекими невігласами, котрі не здатні збагнути, на що і до кого йдуть. Протестувати, аби протестувати, боротися, аби боротися. А що далі? А далі порожнеча. Далі буде те саме. Затишшя на декілька років, а потім знову черговий амбітний тиран. Адже новий світ визнає лише силу, тому переставляння фігур на дошці нічого суттєво не змінить. Та його і не буде. Сара сильний гравець, а з її іскрою ще й непереможний. Та й по правді Неш не міг пригадати нікого, хто міг би зайняти її місце. Вся управлінська верхівка була ще з тих часів, коли космос освоювався непевними дрібними кроками. 10 секторів, 10 предводителів на чолі із Сарою. Вони перероджувалися раз у раз, поставали з попелу, тягнучи за собою вантаж свого затверділого світогляду. Старі методи працювали, добре працювали, то навіщо їм щось інше? Балакучих голів, маріонеток, прихвостнів він навіть не рахував, адже ті завжди були розмінною монетою для відвертання уваги. Гра ж велася в іншій площині. Сумуєш? Рут сперлася на його плече і багатозначно дивилася в обличчя. Том Бернс, Том Бернс. Неш відкрив очі і спробував з ніжністю на неї глянути. Певно, саме це повинен відчувати Том в зв'язку з тим, що у них було за ці останні 2 тижні. Натравити двох привидів один на одного? В інших реаліях це було б навіть цікаво, але зараз... Неш до цих пір сумнівався у тому, чи бува Рут не божевільна. Імпульсивна? Вона все зробила, наче в останній раз, наче в наступну мить земля під нею розвернеться, поглине її, зітре, знищить.
Так, у всіх діях цієї дівчини відчувався фатум, відчувалося, що іншого вибору в неї немає, що вона вже давно для себе обрала смерть в бою, котрий з самого початку розуміє, що програє. Привидів вчили сухому раціоналізму, але тут був явно не він. От саме тому Неш думав, що у неї трохи поїхав дах. Просто збираюся з думками, відповів він. Страшно стріляти по своїх. Останнє слово вона грайливо перекривила і потяглася, щоб поцілувати його. Скоро не буде ні своїх, ні чужих, нікого. Чуєш, між нами скоро не буде нікого. Шепотіла Рут йому на вухо. Ти обіцяла врятувати мою сестру. Я можу сам, якщо... Ніяких якщо. За нею я відправлю своїх довірених людей. А ти підеш з нами. Я ж маю бути певна, що ти нас в потрібне місце ведеш, а не просто погуляти. От послугуєш гарантією. Мої шпигуни у корпусі 2 роки намагалися роздобути план, а все марно, бо карга для принеси-подай надає перевагу дроїдам, а їх легше підірвати, ніж зламати. Прошивка корпусних аж надто продумана. На останніх словах Рут скривилася, і Неш розумів чому. Дроїдів корпусу правильніше було б все ж називати роботами, гуманоїдами, але так як перше поняття було що коротше, що звичніше, то залишили його. Їх майже неможливо було відрізнити від звичайної людини. Ніщо від температури тіла до лицевих м'язів не видавало їхнього синтетичного походження. Головним недоліком була свідомість. Будучи копією, вона не могла вчитися, не здатна була набувати нового досвіду, вибудовувати нові зв'язки відносно нових для себе речей. Своєрідний глухий кут. Так, вони чудово виконували свою базову роботу, створювали ефект багатолюдності у корпусі, але не більше. Також у кожного з них було вбудовано захист. Певно, Рут вже намагалася зламати одного з них, тому знала, як поводять себе дроїди, коли хтось сторонній намагається залізти їм в голову. Якщо коротко, то починається криваве місиво. Буквально сьогодні вночі хтось повідомив Рут, що процес переродження запущено, тому вони, що є сили, мчали до Марсу, щоб встигнути випробувати свою долю.
Червона планета зустріла їх заревом світанку та маревом вибухів. Минулого переродження Сари було щось подібне. Неш тоді був на завданні далеко від Марсу, але в закриті канали інформації просочилося все. Невдоволені виповзали зі своїх нір і починали трощити, громити, надолужувати те, чого так давно прагнули під чуйним керівництвом тих, хто хотів посунути чинний устрій. Велика чистка була кожного переродження, тому картина руйнації Неша не здивувала. Корпус брали штурмом, і через це він припустив, що до цього доклав руку і хтось з 10. Такого озброєння у простих смертних не було. Монополія на насилля і монополія на засоби для нього. То в них є шанс? Попіл. Обвуглена рука дроїда лежала на бетонній брилі, наче підношення якомусь невідомому богу. Замість кісток з неї стирчали дроти та залишки карбонового скелету нового покоління. Що ж тут сталося? Розірвати дроїда на шмаття майже нереально, а далі простягалося ціле побоїще. Воно тліло, кричало, пульсувало. Ха, наші друзяки гарно постаралися. Дякую. Рут прокричала це в нікуди, помахавши вільною рукою небу. Точно божевільна. Її темно-сірий захисний костюм маячив прямо перед його очима. В Неша був такий же, а ще гвинтівка начинена енергією ловця. Десь попереду в пелені диму щось рухалось. Людина? Занадто живуча, щоб нею бути. Проломлена голова, з котрої стирчали залишки електронного начиння через уламки все того ж карбонового скелету. Пошматоване тіло, вдягнуте в обгорілу сіру форму корпусу. Шкіра, що так вдало раніше нагадувала людську, звисала великим куснем зі щоки. Синтетична кров запеклася довкола пошкодженої електроніки чорним брудом. Та навіть в такому стані ця залізяка становила небезпеку, і поки дроїд, запримітивши ціль, скинув облуду немічності та в декілька стрибків опинився біля них. Неш у два постріли зняв його в повітрі. Чому в два? Один в голову, щоб знищити головну систему, другий в умовну точку сонячного сплетіння, щоб добити резервну. Безвільна оболонка рухнула біля ніг Рут. А ти, бачу, вмієш робити подарунки жінці.
І вона пнула синтетичний труп. На підході до корпусу вони вбили ще 5 сильно ушкоджених дроїдів. Без сторонньої допомоги було б суттєво важче. То звідки вона? Від когось з 10? Але чому тоді більше нікого немає? Чи вони вже давно всередині грабують те, за чим прийшли? Нешоподібна тиша довкола здавалася аж надто підозрілою. Не буває все так просто, тим паче тут, тим паче з Сарою. Та вони вже простували темними металевими коридорами. Спалах, спалах, спалах. З-за рогу із завидною чистістю хтось намагався у них поцілити. Хтось не один. Рут відстібнула невелику кульку від костюма і граційно кинула у сторону загрози. Точно божевільна. В будівлі такі бомби не використовують. Можна організувати собі скору могилу, але Неш не міг заперечити. Таким користувалися лише привиди. А він зараз Том. Том Бернс. Синя хвиля дивної матерії огорнула перехрестя коридору. Здавалося, що звук зник, а все довкола сповільнилося. Зарево бомби торкалося стін, перетворюючи їх на в'язку вогняну субстанцію. Вони розтікалися підлогою, додаючи агонії до участі дроїдів, котрих так само палило це світло. А потім синя хвиля згорнулась, залишивши по собі дотик вогню та смерті. Тіла дроїдів, вірніше, те, що від них залишилося, безвільно попадали прямо у цю ще гарячу чорну субстанцію, і вся команда буквально пішла по трупах, використовуючи їх як такий своєрідний місток. «Гарослі!» – гукнула Рут. «Підете за сестрою Тома, вона буде десь у лівому крилі, десь там, де тримають кроликів». Один з чоловіків намагався якось відтерти черевики від тієї чорної субстанції, адже тепер замість м'якої тихої ходи по цим металевим коридорам у нього виходило гуп, гуп, гуп. Другий лише кивнув, переклавши гвинтівку в іншу руку, і вони через декілька хвилин зникли в темряві. Неш згадав, що пару тижнів тому пояснював, як взагалі виглядає Тея і кого вони мають шукати. Якби не Сара, ні голограми, ні відео, у нього не було нічого, лише пам'ять та закарбовані в ній спогади. Відправляючи його на завдання, йому всунули фото з її справи. Його і показував, брешучи, що сестру забрали більше 5 років тому, тому він і не має чогось більш сімейного.
А на фото на нього дивилася дівчина приреченим до жаху поглядом, без сліз, без якихось гримас болю, просто із пустотою в очах. Вони просувалися далі чітко по тому маршруту, котрий вказала Сара, котрий Неш зараз видобував із пам'яті. Він малював план Рут, але та, однак, наполягала, що він буде їхнім безпосереднім навігатором, вже там, вже всередині, вже з ними. М'яка тиха хода по металу почала розбавлятися дрібним монотонним тупотінням. «О, що це? Що це?» – кричав чоловік із групи Рут, впавши на коліна і намагаючись трусити з себе невідомо що. За ним так само скосило ще одного, потім ще і ще. Наніти. Неш чудово знав про них і про те, з якою частістю їх застосовували у цих стінах. Цілий рій дрібних роботів різного калібру відносно призначення, адже назва наніти теж була збірною для спрощення. Вони атакували роєм, вигризаючи, поїдаючи своїх жертв зсередини. Більша особина, котра слугувала транспортом, підкрадалася до об'єкту і через жало впросковувала всередину цілу армію дрібних смертоносних паразитів. А ті чудово знали своє єдине призначення – вбивати, боляче і без шансу на порятунок. Для будь-якого біологічного тіла наніти це агонія, пекло у його чистій подобі, адже після них від людини не лишається нічого. «Біжим, біжим!» – кричала Рут, тягнучи залишки своєї групи далі коридором. Вона кинула бомбу в сторону тієї дрібної пошесті, і тунелі знову осяяло блакитне світло. «Маємо трохи часу! Далі, скоріше!» – командувала вона. Ні, щось від привида у ній точно було. Тільки на обрії замаячила явна загроза, Рут змінила підхід. Куди й поділося те награне божевілля? «Тут!» – констатував кінцеву точку Неш. Вони стояли перед звичайними металевими дверима. Ні, не звичайними. Прилад показав понаднормову товщину та якісь нетипові сплави. «Вийде прорізати?» – уточнила Рут, кидаючи ще одну бомбу у імовірну сторону чергової атаки нанітів. «Вийде», Один з її бійців весь цей час тяг на собі щось схоже до додаткового ранця, світло з якого видавало наявність всередині капсульованих ловців. Просто зарядженої технопили було б мало, але підсилена такою батарейкою, аби сама витримала. Метал натужно плавився під її натиском, утворюючи вогняну борозну. Час йшов, час спливав. Його у їхньої затії залишилося небагато. По іншу сторону дверей у великому циліндрі, підсвіченому холодним білим неоном, Сара відкрила очі. Механізм лабораторії завершував свою роботу над її переродженням. Вода в резервуарі зникала. Через декілька хвилин скляна колба відкривалася, і Сара дещо з огидою почала знімати з себе всі ці трубки. Мокрими босими ногами ступила на металеву підлогу власної лабораторії. Холодно, кожного разу холодно, і кожного разу вона нічого з цим не робить. Глянула в сторону дверей. Якраз вчасно. На вішалці неподалік був рушник та одяг. Зав'язала ще мокре волосся у тугий вузол. Білосніжний одяг. На кожну велику чистку вона одягалася в біле. Ті ж самі суворі лінії форми корпусу, але не сірі. Ні, білі. Адже на білому найкраще видно кров. А тепер лише трохи зачекати. Сара глянула в сторону металевих дверей, від яких все ще летіли вогняні іскри. Все склалося, як вона і планувала. Час для завершального акту. Всьому свій час.